Іване, доброго ранку. Яка ситуація в звільненому Херсоні? Чи справді знову гриміло?
Вітаю, Святе. Ну, не тільки гриміло, а гримить зараз. Тут постійно чути вибухи. Час від часу і наші військові, і окупаційні війська з того боку Дніпра влаштовують між собою артилерійські дуелі, а страждають мирні люди. І знаєте, застосовують тут не лише, як раніше, артилерійські снаряди, реактивні системи залпового вогню або міномети. Є тут і інша зброя. Ось подивіться наслідки нічного обстрілу. Ось такі обгорілі купки речовини, таких згорілих місць тут багато. Тут трохи далі, ось в полі, і з іншого боку біля багатоповерхівок. Ну і ось, подивіться, теж вигорає під ними земля, і, вочевидь, це магнієві запали. Це зрозуміло із ось таких нерозірвавшихся капсулів. Заборонена ця зброя усіма нормами гуманітарного права, але коли це росіян зупиняло, хто ще не бачив, як працює ця зброя, подивіться відео нічне, яке знімали люди з будинків. Дивом минулося без жертв. Ось внаслідок обстрілу запальними боєприпасами лише позагоралася суха трава, яка тут є біля поля. Падали так само вони і на парковки, але машини теж не погоріли, на щастя. Ну і також люди кажуть про те, що деякі із цих от капсулів падали і на багатоповерхові будинки, на дахи, і там займалися. Гасити їх не було сенсу, але хтось таки намагався. Послухаємо, що кажуть люди.
Ну, честно, ну, страшно ж, конечно. Ну, оно видно, как искры было, горело. Ну, страшно.
Я знову ж таки скажу, що ця зброя заборонена, але коли це росіян зупиняло, застосування запальних боєприпасів з самого початку ще фіксували в 2014 році на Донецькому напрямку. Ну і продовжують росіяни також застосовувати їх проти цивільного населення. Херсон лишається лінією небезпечного зіткнення наших збройних сил, захисників і окупаційних військ, тому лишатися тут небезпечно. Ось такі справи в Херсоні. Святе.
Дякую тобі. Кореспондент ТСН Іван Петричак на зв'язку з Херсона про наслідки нічних ворожих ударів по місту, зокрема із забороненими боєприпасами.